На території Донецької та Луганської областей обстановка залишається складною. Минулої доби кількість обстрілів незаконними збройними формуваннями сил АТО наблизилась до рекордної відмітки за квітень та склала вісімдесят сім. Порушуючи режим припинення вогню, ворог двадцять два рази використовував міномети, випустивши у бік української сторони сто чотирнадцять мін. Найбільше обстрілів було здійснено по наших позиціях в Авдіївці. Вогневих ударів забороненої мінськими домовленостями зброї українські захисники зазнали в районах Новгородського, Мар'їнки, Талаківки, Широкіного, Пісків, Зайцевого та Опитного. З озброєння бойових машин піхоти сепаратисти стріляли дванадцять разів. Обстріли зазнали опорні пункти українських сил в районах Луганського, Новгородського, Майорська, Мар'їнки, Новотроїцького. Слід зауважити, що в кожному випадку бойовики підсилювали інтенсивність вогню гранатометами, кулеметами, стрілецькою зброєю. Приховуючи свої злочини від спостерігачів місії О Б С Є, сімдесят відсотків обстрілів бойовики здійснюють у темну пору доби. За вказаний період підрозділи Збройних сил України змушені були двадцять п'ять разів відкривати вогонь у відповідь, виключно з озброєння малих калібрів.